Діти, сьогодні ми з вами завітаємо до хлопчика Івасика, який живе край вулиці біля лісу. Ось погляньте, що трапилося. Так, загорівся ліс. Як ви гадаєте, діти, що робить Івасик у вікні? Він залишився дома один і кличе на допомогу. Так, дуже часто буває, що ви залишаєтеся вдома самі. Чи знаєте ви, як потрібно поводитися, коли трапилася біда? Яка біда трапилася у хлопчика? Так, загорівся ліс, і пожежа може перекинутися на будинок. Чи правильно хлопчик робить, що кличе на допомогу? Так. Як ще можна викликати допомогу? Набрати номер телефону пожежної частини сто один. Давайте ще раз повторимо номер пожежної частини сто один. Залишившись вдома самі, не пустуйте і поводьтеся, будь ласка, чемно. Не грайтеся з сірниками, бо вогонь – це велика руйнівна сила. Він виникає внаслідок пустощів дітей із сірниками. Малята, давайте я вам зачитаю казочку. Казочка називається «Небезпечна гра з вогнем». Кажуть дітлахам батьки, небезпечні сірники. Якщо ними гратися, може лихо статися. Кажуть, кажуть день за днем, небезпечна гра з вогнем. Та не вірили малята, неслухняні мишенята. Нишком сірники взяли і коли самі були, стали ними гратися. Нащо їх боятися? Тільки догорів сірник, і вогонь одразу зник. От забава так забава, мишенятам так цікаво. Сіре мишенятко Пік, хоч найменший мало вік, теж нічого не боялось і з вогнем сміливо гралось. Та як догорав сірник, пальчик Пікові обпік. Кинув Пік сірник, рятуйте, хворий пальчик полікуйте. Поки Пік отак кричав, а вогонь рости почав. Загорілася хустина, а за нею скатертина. Ой, пожежа! Скрикнув Пік, і з хатини швидко втік. Дві сестрички невеличкі враз побігли по водичку, та вогонь усе зростав, він непереможним став. Охопив і стіл, і ліжко, задихались сестри мишки. Тут пожежу Вгледів кіт, сто один набрати слід. Мчать машини швидко, швидко. Ось що наробили дітки. У вогню жалю нема, вже сестер він обійма. Як пожежу погасили, обгорілих і безсилих, винесли і двох малят, неслухняних мишенят. У важкому дуже стані їх відвезли до лікарні. Опіки не, не жарти, ні, й смерть буває у вогні. Пам'ятай, дитино кожна, гратися з вогнем не можна. Ось і допомогли ми Івасикові, пояснили йому, як поводитися, коли вдома сам, не порушувати правил поведінки, що призводить до виникнення пожежі, правильно діяти в екстремальних ситуаціях. І наостанок давайте ми ще раз повторимо номер пожежної частини сто один.